Електрообігрівачі вже давно стали альтернативним варіантом обігріву оселі, якщо централізоване опалення ще не включили, а пічного взагалі немає. Сьогодні існує великий їх вибір – масляні радіатори, тепловентилятори, інфрачервоні електрообігрівачі і навіть електричний камін. Але вмикаючи будь-які з тих приладів, варто пам'ятати правила безпеки, наголошує речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
З настанням взагалі осінньо-зимового періоду, також і весняного, в тому числі, коли починається опалювальний період, у нас збільшується кількість пожеж у житловому секторі, і одна із причин – це встановка і експлуатація електроприладів. Найчастіше, які в нас бувають пожежі, тобто причини виникнення пожеж, це, ну, по-перше, через обігрівачі, зазвичай це коротке замкнення електромережі поблизу цього обігрівача.
Перед купівлею електрообігрівача слід не просто прочитати інструкцію, але й дізнатися особливості роботи пристрою, радить начальник караулу першої державної пожежно-рятувальної частини міста Полтави Микола Ясько.
По обігрівачам, якщо є відкритого типу. Якщо масляний обігрівач, він більш надійний. Чому? Тому що в нього тени закриті, тобто якщо тен закритий, немає нагріву, то немає доступу до возгорання. Тобто, дивіться, якщо ми беремо навіть УФО, те ж саме, в нього є стоїть спіраль накалу. Якщо він падає, вона загориться. Тобто, якщо б впав би масляний, масляного б нічого не було.
Якщо ж електрообігрівач вийшов з ладу, важливо, щоб його ремонтував тільки фахівець. В жодному випадку цього не можна робити власними силами, попереджає завідувач сектору планування заходів цивільного захисту Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради Олексій Листопадний.
Для забезпечення пожежної безпеки у побуті необхідно стежити за станом та справністю своєї електромережі, не, її не перевантажувати. Виходячи з будинку, необхідно вимикати електроприлади, світло та газ. Крім того, правилами пожежної безпеки забороняється користування у побуті відкритим вогнем, сушити одяг над газом або над електрообігрівачами.
З початку дві тисячі двадцять третього року на Полтавщині саме через необережне поводження з електрообігрівачами сталося вже три пожежі, повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес області.